Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай помалюємо! Давай з тобою намалюємо Грінча. Простим олівцем з боку аркуша посередині ми робимо велике коло. Ось тут. Тепер робимо йому носик. Він трикутний, але плавний трикутничок, ось такий. До носика ми ще домальовуємо ніздрю і малюємо лінію. Вона повторює форму кола, ось така довга. До неї нам треба намалювати хвильку ротика. Вона спочатку підіймається до ротика, а потім опускається. На кінці робимо таку лінію. Далі нам треба зробити йому брови. Ми малюємо галочку до серединки носика. Одна лінія коротка, друга довга. Тут ми домальовуємо око. Ось таке. І відразу робимо зрачок. Друге око буде трошки по-іншому виглядати. Спочатку треба зробити ось таку лінію. І робимо наче форму крапельки. Раз, два. І домальовуємо зрачок. Тепер треба зробити йому лінію чола. Вона маленька. Від неї ми малюємо прямо до щічки його шапку. Тут ми робимо лінію товщини і повторюємо, і ведемо аж до бровки. Ось так. Далі нам треба зробити трикутничок самої шапки. Раз, два. Він йде не до країв, а трошечки відступаємо. Від куточка ми малюємо лінію сюди і сюди. І домальовуємо наче ромбік. Це наша шапка зігнулася. На кінці в нього є помпончик, але він трошечки ось такий. Тепер домалюємо Грінчу шию. Вона посередині тоненька. Тут нам треба зробити ось такі трикутнички. Далі треба зробити лінію спини. Будемо її малювати звідси. Спочатку вона робить вигин, наче горб, а далі трошки прогинається в поясниці. Не сильно. Тепер малюємо цю частину тулуба. Спочатку лінія пряма, а потім робить великий живіт. Ось такий. В кінці ці дві лінії можна з'єднати краплями, ніби грінч розтікається. Тепер ось тут ми намалюємо йому руку. Вона на початку трошки товстіша, а далі поступово трохи звужується. І прямо до кінця.
Друга рука буде виходити звідси. Ми малюємо спочатку лінію ось сюди накісь, а далі підіймаємо її догори. Десь до середини голови, точніше круга. Далі нам треба намалювати другу частину ручки. На початку трошки товстіша, далі вже більш вузька. Ось так. Тепер складний момент з пальчиками. Тут ми малюємо лінію в сторону, а далі робимо вигин пальчика. Тут ми малюємо лінію ось сюди накісь, потім маленьку в сторону. І також робимо вигин пальчика прямо до нього, ось сюди. Тепер ми робимо самі товщини пальчику тут і тут. Ось вони в нас з'єднались. А тут ми їх з'єднуємо ось таким кружечком. Тепер він у нас вже щось тримає. Біля цього куточка нам треба домалювати ще пальчики. Робимо один ось такий довгий, а від нього виглядає ще один раз, два. Тепер намалюємо йому шарик. Робимо лінію вниз, далі малюємо букву П і домальовуємо саму іграшку. У мене вона буде кругла. Ти можеш намалювати будь-яку. Можна зробити ще одну лінію ниточки. Ось такий грінч вийшов. Тепер можна обводити та розмальовувати. Для початку йому треба зробити пухнастий контур. Його можна робити або зеленим олівцем, темно-зеленим, або чорним лінером. У мене тоненький нуль три. Також можна взяти чорну ручку. В нього ось такий пухнастик, маленькі лінії, які повторюють форму. Ось так вони йдуть по колу. Тут також сюди вниз. Можна намалювати декілька ось тут ліній додаткових. Трошки ліній по спині і по животику.
Ручку зверху можна обвести прямою лінією, а знизу зробити пухнастою. Тут також ми обводимо прямою, а тут робимо пухнастик. Можна трошки туди зробити пушинок. Пальчики в нас вже будуть рівні. Ніздрю в носику можна відразу розмалювати чорним кольором. Бровки спочатку ми просто обведемо, а пухнастик будемо робити відразу зеленим. Нижню частину капелюшку можна зробити ось такою хвилястою, наче хмаринка. А шарик можна відразу обводити ось так. Тепер давай стримо всі зайві лінії олівця, які залишились. Тримай аркуш добре, щоб він не пом'явся. Беремо світло-зелений колір і розмальовуємо всього грінча. Носик, капелюшок і очі ми залишаємо.
Тепер давай візьмемо червоний колір і зробимо йому капелюшок. У мене іграшка також буде червона. Я її розмалюю цим олівцем, але на ній залишу блік. Ось такий вигнутий овал. Сюди в нас світить світло. Жовтим кольором розмалюємо йому очі. Тепер нам треба взяти темно-зелений олівець. Ним ми розмалюємо носик, але також на ньому зробимо блік. Залишимо вгорі маленький овал. Тепер зробимо брови. Ось є наша лінія, по ній ми малюємо ніби такою ялинкою. Такі лохматі. Можна навіть залізти на шапочку. Можна залишити бровки так, можна взяти ще чорний колір і трошечки їх додати пухнастики. Також в нього є ще тут морщинка така. Тепер темно-зеленим олівцем можна зробити на ньому трошки об'єму. Або, якщо хочеш, можеш залишити малюнок таким. Для об'єму ми малюємо темні частини. Робимо їх там, де наші очі. Ось тут я просто повністю зверху замальовую темно-зеленим олівцем.
Також роблю під капелюшком темне, тут і тут. І треба зробити темну частину по цій частині круга. Можна або додати просто полоску, або робити плавний перехід, надавлювати і плавно відпускати. Оцей весь бік. І внизу. Внизу ми підіймаємо прямо до ротика. Шия в нього також темна. І темна задня частина ось цих частин. На трикутничках можна зробити з однієї сторони темне. І обов'язково з двох сторін руки. На тулуб. От сюди темна частина і от сюди. З лінії спини також трошки додамо темного. І буде тінь від цих трикутничків на ручку, от сюди, і на тулуб. Тепер залишилась лише ця ручка. Тут ми робимо тінь знизу ручки, а тут ось цієї частини, яка ближче до самого грінча. Тепер знизу робимо пальчики. Оцей пальчик і оцей. А ось ці робимо з ось цієї частини. Ось так виходить об'ємно. А можна взяти стирачку, і якщо ти малював зеленим олівцем, можна зробити бліки. Ось тут трошки стерти. І ось тут. Не сильно, але трошечки світліше. І верх пузика. Давай тепер зробимо сірим олівцем об'єм на очах. На них є тінь від бровки, тому ми верхню частину ось так зверху замальовуємо. І тепер капелюшок. Ось цю частину трошки замальовуємо і робимо знизу. Тут знизу, тут знизу. Можна намалювати кілька пухнастиків, ось таких. І робимо наш кружечок, помпончик. Також знизу і з боків. Тут можна навіть трошки темніше додати.
У нас залишилась шапочка і кружечок. На них ми тінь зробимо фіолетовим кольором. Також малюємо зверху олівця. Тут ми робимо справа, а тут ми замальовуємо повністю весь наш оцей ромбік. На нашому шарику ми робимо тінь з цієї частини. Тут можна розмалювати жовтим. Також на шапці можна теж стерти трошки, ось тут, зробити блік такий.
Наш Грінч готов. Також ти можеш придумати якийсь цікавий фон, прикрасити його та надіслати фото свого малюнка мені в телеграм-групу. Посилання внизу цього уроку. А найкращі малюнки я покажу в кінці наступного відео. Став лайк, якщо тобі сподобалось зі мною малювати. До нових зустрічей на моєму каналі!